Всім привіт! Я Таня і ви на каналі Святі Духи. Сьогодні ми з вами поговоримо про 5 ароматів, які буде дуже класно носити взимку. До речі, ці аромати я останнім часом ношу дуже багато, тому я думаю, вам це буде цікаво і щось для себе ви зможете підкреслити і може купити якісь спробувати аромати. І давайте починати з першого аромату. Це в нас буде Black Opium версія Extreme. Що тут в нас в нотах? Це ваніль, кава і все. <laughs> Я більше нічого тут не відчуваю. Це реально дуже гарний, красивий кавовий аромат. Мені дуже подобається він восени, тому що коли на вулиці дощ, він дуже круто розкривається, особливо якщо ви наносите його на волосся, він дуже круто шлейфить, він дуже стійкий, він коштує небагато, тобто реально класні духи і дуже стійкі, шлейфові і компліментарні. Так, ставимо сюди. Давайте поїдемо далі по люксу. Наступний в нас це Narciso Rodriguez Musc Noir Rose. Саме Musc Noir Rose, тому що є схожі в такому ж самому форматі, але просто Musc Noir. Тут саме версія з розою. Що тут в нас? Як це круто, дівчата. Тут в нас, так як в названні, да, в нас є роза. Тут в нас роза, трішки сливи, мускус. Ну, ваніль, я не знаю, чи є, чи немає її тут, але я не скажу, що я її тут дуже відчуваю. Є мускус, є в... Ні, ваніль не відчуваю. Це мускус. Це мускус, роза і слива. Дуже жіночний, теж в мене він більше року, трішки вже запилився, нам треба було його тут протерти, але ну таке. Це в нас скільки мілілітрів? Це тридцятка, тридцятка, вже половини тут немає, як бачите. Дуже класний аромат, мені дуже подобається, що він класно розкривається в саму вологу погоду, коли холодно. В дощ теж можна його носити, як і Yves Saint Laurent. Він не придушить, він не солодкий надмірно, він не пудровий, допустим, як там інші версії цього ж самого аромату. Тому реально дуже класно за свій бюджет взагалі. Ну, можна навіть в наборах купити дуже класно, там буде великий флакон, маленький і ще там щось для тіла буде, можливо, крем. Так, наступний в нас буде червоний ароматик, це Jo Malone Scarlet Poppy Intense. Саме Intense, тому що є просто Scarlet Poppy або якось Poppy Barley, що... А, ні, то інший аромат. Да.
Це лімітована серія, тому він червоний. Якщо ви захочете затестити і будете дивитися у магазинах, будьте уважні, що зараз ці флакони йдуть такі темно-бордовий, такий майже чорний флакон. Це я купувала в минулому році, в грудні теж, до речі, йому вже скоро буде майже рік. Це дуже гарний аромат. Тут боби тонка, ячмінь, мак і геліотроп. Тобто це, якщо ви знаєте, аромат Kilian Rolling in Love, це його сестричка. Rolling in Love, він більш такий свіжий на початку, а цей одразу йде, в ньому йде ця солодкість бобів тонка і ячмінь. Тому завдяки цьому він йде трішки якби молочний, але я чітко відчуваю тут мигдаль. Його за пірамідою немає, але я його чітко відчуваю, дуже його люблю. Тут теж в нас 50 мл і половини вже теж немає, його трішки зараз берегу. Ну як, <laughs> тільки тиждень назад було, що я його просто кожного дня отак по 5-6 спреїв просто обливалася. Ну, тому що він все літо в мене стояв, тому що це не літній аромат для мене, можливо, можливо, просто на вечір, але не на день, тому що там просто задихнутися. Це такий кремовий аромат, може якось такого дорогого ухода для тіла, знаєте. Ну, якщо ви знаєте Rolling in Love, він дуже схожий. Вони не взаємозаміняємі, але дуже схожі, просто Kilian трішки інший, або цей інший, як хочете. Але дуже вартий того, щоб його спробувати. Спробуйте. Я не знаю, хто там каже про те, що Jo Malone не стійкий. Я покажу зараз вам ще одного з Jo Malone. І він теж стійкий, шлейфовий, і мені просто багато хто робить на нього компліменти. Про це каже, що він дуже дорого звучить, а про цей дуже ти так смачно пахнеш, мені кажуть на нього. Вот. Значить, цей аромат в мене Міра і Тонка. Це 100 мл, в нього вже осталося менше половини. Це якщо ви любите лаванду. Це я ще купувала, коли жила в Китаї, десь в поїздці кудись, в аеропорту, я в Duty Free його купувала. Ну, тут в нас боби тонка, тут лаванда. І все, більше нічого не відчуваю. Може, якісь там дерев'яшки є, тому що я так не пам'ятаю, що за пірамідою, але я вам кажу просто відчуття, що я чую. Це сладість бобів тонка з Лавандою, і це дуже такий теплий аромат. Хочеться просто закутатися в нього. Він дуже стійкий, він дуже шлейфовий. І коли на вулиці холодно, як зараз, йде на вулиці дощ, на підлозі лежить сніг, і ти йдеш, тобі так холодно, а аромат просто зігріває. Знаєте, такий, як от щось тримаєш в руках, якийсь гарячий напій, йдеш, п'єш, і він випаровується, тобі так от той аромат ти чуєш, той те ж саме з цим ароматом. Ну, він дуже гарний. Якщо вам подобається лаванда, от, наприклад, якщо ви любите Yves Saint Laurent Libre, там, де він йде лавандовий, в перших, не фланкери, а перші лібри, да, там, де туалетна або парфумована вода, то я думаю, вам сподобається Jo Malone, спробуйте його обов'язково, тому що це, ну, дуже класний аромат, там лаванда дуже красива, і вона в поєднанні з бобами тонкат, він такий іде солодкавий, але знов-таки він не зубодробітельний, знаєте, він дуже красивий і він дуже дорого звучить. Реально всі, хто від мене його чують, кажуть: Таня, щось дуже дороге на тобі. От. І останній аромат, це моя новиночка, я купила його влітку. Це Xerjoff Casamorati Bouquet Ideale. Тут на що? Угу. Тут в нас йде тютюн, квіти тютюну, якісь деревинні ноти, червоний перець, мабуть, і сандал. Це мені трішки відчувається тут як вишня. Просто табак, він, вибачаюся, квіти табаку в поєднанні з сандалом, вони чомусь мені дають вишню. <laughs> Не знаю чого. От, і тому цей аромат, він дуже такий, ну, не на літо, чесно. На літо може, якщо, знову-таки, як і Jo Malone Scarlet Poppy Intense, на вечір, коли там трішки прохолодно. Це теж такий аромат, він зігріває, тому що, знову-таки, тютюн, як я сказала, тут знову такий сандал, тут, може, якісь ще дерев'яшки є, але просто, ну, кажу, не читаю вам піраміду, десь, може, тут прикріплю, тому що просто кажу, що я відчуваю, щоб вам було зрозуміло, чим він пахне. От, і просто для мене цей аромат, знову таки, через те, що там є щось таке, якби бальзамічне, да, я його відчуваю як теплий, і мені хочеться його в таку дебільну погоду, як зараз. Просто хто з вас не любить, коли взимку йде дощ? От просто я спасаюся тільки тим, що я використовую якісь з цих ароматів, наприклад, якщо Yves Saint Laurent, він мене бадьорить кавовими нотами, або ванількою, своєю ваніллю, да, він укутує мене і мені дуже тепло. І про всі ці аромати так можу сказати теж. Ну, коротше, дівчата, це Я навіть не знаю, що з цих ароматів найкраще. Мені всі ці аромати подобаються, і якщо вам подобається ця підборка, я хочу зробити ще те, що мені подобається на холода, тому що, звісно, це не все, що в мене є, і це не все, що я використовую, це просто останнє, що я останні дні використовую найбільше, да, до чого в мене тягнеться рука. Але я багато що зараз тестую і хочу вам про це розказати. Якщо вам буде це цікаво, будь ласка, пишіть мені це в коментарях. Сьогодні це все. Дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, лайки, і ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всім пока!